Так, друзі, оце вся часть електрика. Що ми бачимо? Конденсатор є. Ну, конденсатор, звісно, що не на всі болгарки ставлять, але на цю поставили. От. Хтось питає, а на що він нужен? Та дуже все просто, щоб для ваших радіоприймачів, щоб вони не гуділи, не тріщали. Помехи, щоб зглажувати. Зрозуміли, да? Це, це помехозахисний конденсатор. Все. Радіосеті. Кнопка, верніше, це тумблер. Ось він, бачите, от. До речі, вже D W T, бачите, на більш старі, старіших болгарках, ну не тільки D W T, а й інших. Там оця конструкція оцього тумблера зовсім інакша. Там ціла, ціла конструкція була. Тут все проще зробили. Так, по щіткам. Товщина п'ять і ширина одинадцять міліметрів. Все тут ви зрозуміли. Як воно там працює, я не буду розказувати, воно вам і не потрібно. Ну, одне скажу, що щітка знашується до определеного розміру, от, і потім пружина далі не давить на неї, тому що пружина упирається вже не в щітку, а упирається в оцю, бачите, отвір такий, канавка в направляючих, де щотки, от квадратна, і вона упирається в цю метал і далі не давить на щотку. Все. Так. Ну, в цілому зроблено хорошо. Добре. Непогано все. От. Так, розберемо зараз далі. Так, друзі, як кажуть, дубль два. Розібрав, витащив якорь. Якорь отут тридцять два. А отут по железу буде, по железу, і мається на увазі тільки по железу, п'ятдесят п'ять міліметрів, зрозуміло. Отак п'ятдесят п'ять, а по діаметрі тридцять два міліметри. Це по якорю. Так, якор, дивіться, гарно зроблений. Все залито смолою, лаком, як кажуть блогери. Але це якась смола. Я бачив на Ютубі, як в Южній Кореї роблять, ну, інструменти електричні, і як оці якорі виробляють. Там людського труда нема ні капельки. Там все виробляють машини. І оцей якор їде по конвеєру, зупиняється, і машина льє сюди якусь жидкость, таку як смола. Ну да, ну так будемо називати її смола. Він, і він, до речі, повертається отак вокруг осі, от обливається і їде далі. І тут же десь проїхав, може і так на погляд, сантиметрів, ну до, до пів метра, і тут же його машина суше. І він же одразу вже як стекло перетворюється. Так, у оцій болгарки, у Ефки, як кажуть, вентилятор більшої площадь, площаді, має більшу площадь, ніж попередні болгарки в Єшки. От, отак він зроблений. До речі, щоб ви знали, що в болгарки воздух затягується через цю сторону, проходить через всю болгарку і виходить з цієї сторони. І тут, в цьому місці, як вращається болгарка, создається вакуум. Тут воздуха можна нема. Він, він як, я за що того, що тут воздуха нема, а воздух же ж сам по собі не кінчається. Він отсюда сразу виходить, знаходить дирку і все. Так, тепер про цю шайбу. Кажуть, лабіринтне кольцо, там іще щось, іще щось. Це захисна шайба, бачите, вона отакої форми, впадіна. Да. Блядь, та ж. От. Це захисна шайба, яка захищає підшипник від пилі. Ви зрозуміли, бо воздух проходить і все. Ніякої тут температури нема, нічого її не гріє. От. То там хтось там каже, щоб гарячий воздух, він сюди геть не попадає, тому що весь гарячий воздух уходить туди наперед. Тут таке високе давлення, що він туди уходить. От. Оця шайбочка, бачите, вона зроблена. Оця резинка. Ось давайте подивимося. Бачите, як зроблена резинка. Оце, де резинка тоньша, вона попадає в, в впадину в оцій шайбі. От. Я зараз можу її надіти.
О! Дивіться. І підшипник захищений повністю. Бачите? Шайба не дає всякої пилі грязної, мелким камушкам і таке інше, окаліні попадать в робочу часть підшипника. Все. Підшипник шістсот сім номер, до речі. Все. Так що ніякий сюди воздух гарячий не йде, друзі. То все болтовня. Головне цього захисту, оцієї шайби і оцієї резинки, це закритий підшипник від грязі. І все. Бо разом з воздухом там тягнеться окаліна, яка хочеш. А вона захищає. Кому хочеться подивитися, де не захищено, можете розібрати радянські е, електродрелі, де підшипник геть нічим не був не захищений, от, без резинок. І він там підшипник, що, е, що в лужі болото, так і, так і підшипник такого кольору. Ну, все, дивіться, смазки є тут повно, багато, все нормально. Тут, до речі, підшипник стоїть. От. Шестеренка на стопорному кольце. Бачите, стопорне кольцо. Це вже при ремонті краще. Але, чесно кажучи, в мене та попередня болгарка п'ять років прослужила, я її в неї не заглядував, ніхто її не ремонтував. Якби корпус редуктора не лопнув у цьому місці, от де стопорний шплінт оцей. Бо кілька разів таке було, що е, диск закусювала, і, як кажуть, силою відкручував, і там отвалилось кусочок корпуса всередину. От по той причині я, як кажуть, розстався і сказав їй до побачення, бо не став купувати новий корпус, от, а за краще взяв варіант, що купити і вже кращу модель. Ця модель краща, тому що і корпус зроблений трохи іначе. Ось, бачите, оце отвіри. От. Якщо подивитися на ту попередню болгарку Єшку, то ось, ось, ось отвір і ось отвір, оці два. То вони там такі здорові, а тут уже менші зробили. Але в цій часті більше. От.
Ну і вона, корпус нагадує мені е, корпус редуктора давніший, якщо брати років десять назад, е, де вольти були, болгарки такі от. Ну, вони вже старенькі, от, то там оце такий подібний корпус редуктора був. І він і є. Єдине, що там отут вінтики були. Все. Друзі, в общем, оце я так вам розказав і показав. Все. Так, тут, тут все правильно зроблено. Заш- Захищено все. Покрашено. Е, Так само червоною, червоним лаком, червоною епоксидкою чи червоною смолою. Все. Так, щётки п'ять на одинадцять. Тумблер, бачите, стоїть уже не концевий вимикач, а тумблер. Це проще і, і краще для ремонту. Ну, все, от тепер вже до побачення. Бувайте здорові!